Пам'ятаєте, дорогі брати і сестри, по благословенню митрополита Агафангела проводилися благодійні ярмарки у всіх храмах, у всіх благочиннях по збору допомоги фінансової нашим одеситам, які постраждали від ракетних ударів на початку березня, в середині березня. Ви знаєте, дуже багато загиблих і є сім'ї, де загибли і батьки, і діти. І зараз дуже багато людей лікуються і знаходяться в лікарнях, і потрібно кошти. І сьогодні владика митрополит Агафангел приїхав звершувати божественну літургію в храм Олексія Чоловіка Божого. Це на Молдаванці, хто не знає. І після служби владика буде благословляти і передавати цю фінансову допомогу, яку ви помогли нам зібрати.
Я всех вас благодарю за помощь. Я благодарю всех наших батюшек и нашу православную церковь за помощь, которую нам дали. Спасибо. У меня случилась трагедия, в наш дом попал шахед, у меня погиб внук Марк трех лет, мой зять Виталик Погожин и моя доченька Анастасия Погожина сейчас лежит в травмоотделении, вся переломанная. Спасибо вам большое за помощь, я вам очень благодарна.
Хочу сказати велике дякую православному храму, волонтерам, людям, які збирали на допомогу. У мене чоловік, працівник Д С Н С, перший місяць своєї праці виїхав на пожежу, в яку влетіла ракета, і вони перші, хто приїхав, і наступна ракета влетіла в них, і всі постраждали. Зараз знаходяться на стаціонарному лікуванні. Ми дуже вам вдячні, вдячні за допомогу. Віримо в краще, віримо, що все буде добре.
Дуже, дуже вдячні.
Хочу звернутися до всіх громадян України зі словами подяки. Хочу звернутися до наших захисників, до тих хлопців і до тих чоловіків, які віддають своє життя, віддають свої руки, ноги за те, щоб жило майбутнє України. Хочу звернутися до всіх громадян, до прихожан за те, що вони є дуже такими, не проходять мимо, за те, що допомагають. Сьогодні ми отримали подяку і винагороду, і зараз я прямо її повезу в лікарню до Стадника Миколая, передам йому, він знаходиться в такому важкому стані. Але передам з вірою у краще. Ось, слава нашим хлопцям, слава нашій Україні і слава нашим людям.
Я е, донька Гродіцької Нікової е, Ірини, яка постраждала з першого на друге березня. Зараз вона знаходиться у лікарні, вже пережила десять операцій. Всі допомагають, люди, лікарі. Дуже вдячна наша вся сім'я і моя мати, що допомагають їй. І храні вас Господь. Бережіть себе, своїх близьких. Дуже-дуже наша вся сім'я вдячна усім.
Я мати Олександра Донцова. Мій син пожежник-рятувальник. Він приїхав спасати людей і постраждав на цьому пожарі. Дякую всім за підтримку, за підтримку всіх людей, за підтримку друзів всіх. Тому що це єдина сім'я. Всі люди допомагали, всі, всі зверталися. Ну, ми все-таки віримо в те, що наша Україна переможе. І слава героям нашим, слава героям нашим, котрі здесь захищають нас, нашим пожежникам, рятувальникам, нашим воїнам на фронті. Слава всім! Слава всім тим, хто є і, і кого серед нас немає.
Я дружина Августіновича Артема, працівника Д С Н С, нашого героя, подруга, знайома наших працівників Д С Н С. Співчуваємо родинам і сім'ях, яких загиблі. Бажаємо нашим хлопцям сил. Слава нашим героям, слава нашим захисникам, слава Україні і героям слава.
Я брат э, Алымова Виталия, э, спасателя Д С Н С. пятнадцатого числа двадцать четвёртого года, марта месяца, пришла в нашу, нашу страну, нашу, наш город страшная известность. Погибли наши спасатели, медики и мирные люди. Мы должны были получать грамоты, благодарности за их спасение, а получили справку о смерти.
Мы благодарны всем одесситам, всем людям, кто помогал и за эту помощь. Слава нашим героям, слава Украине, слава ЗСУ.
другого березня прилетів шахед в квартиру наших рідних, в квартиру брата, сестри, нашої похресниці і двох наших діточок, е, племінників. Е, Дякуємо вам велике за підтримку. Е, Ті, хто допомагає, ті, хто допомагав. Е, Дякуємо парафії е, велике і дякуємо нашим військовим, що зараз є у нас можливість така знаходитись тут. І е, великий їм е, подяка і уклін.
Ця війна показала, що у нас немає біди якоїсь чужої. Всі ми одна родина, і так було завжди. У кожного із вас, як так само, як і у нас, бабусі, дідусі пережили голод, пережили війну. І саме головне це було вижити, і саме головне це було допомогти одному. І всі ми генетично заряджені цим. І так як ми служимо Господу нашому Ісусу Христу, який віддав життя своє за нас, ми також намагаємося повторяти його те, що Він нас навчив. І саме це молиться. Зараз ми молимося за всіх спочилих воїнів наших Збройних сил України. У кожної родини хтось воює на фронті, на жаль, є загиблі. Ми молимося за спочилих наших одеситів, які спасають життя, які спасали мирних. І намагаємося допомогти, чим можемо. Ми дякуємо вам за те, що ви сьогодні прийшли до нас. Ми максимально передаємо слова співчуття і нашу любов, і наші молитви. Бережи Господь ваші сім'ї. Дай Боже, щоб Господь благословив, щоб у ваших сім'ях було багато внуків і дітей, які продовжують род, щоб рід не закінчився. І передавали з уста в уста, що Господь, на жаль, попускає такі біди, але Він обов'язково пошле щось добре. І я вірю в те, що в ваших родинах обов'язково дуже багато буде світла, багато добра, багато любові, багато надії, багато квітучості і, саме головне, багато правди Божої, яка нам завжди потрібна. Низький вам уклін, бережи Господь, і будемо вірити, що ми будемо частіше збиратися, молитися і допомагати один одному.